В умовах війни, коли ризики травм та інших небезпечних ситуацій значно зростають, ази такмеду стають цінними навичками для людини.
Оскільки в екстрених ситуаціях кожна секунда дорога, то врятувати життя собі та іншим можуть не лише дорослі, а й діти.
Щоб навчити маленьких українців навичок домедичної допомоги, до нас завітала наша постійна експертка-інструкторка з першої допомоги FAST Наталія Бойко та побачимо сьогодні майбутніх рятівників.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Вітаю!
Наталю, навіщо нашим дітям а, мати навички першої домедичної допомоги?
Пам'ятаємо, що для чого взагалі перша допомога потрібна? Щоб підтримати стан постраждалого до приїзду медиків. Медики їдуть певний час – десять хвилин, п'ятнадцять хвилин, двадцять, раптова зупинка серця – п'ять-сім хвилин. п'ять-сім хвилин, а потім починаються незворотні процеси. Ну і, звичайно, що жодна швидка не може доїхати так швидко. І от наша задача, як людей, які поруч знаходяться з постраждалим, це мати певні навички. І іноді бувають такі ситуації, коли поруч з постраждалим є хто? Діти.
Угу.
Наприклад, є дуже такий відомий випадок в двадцять першому році, місто Запоріжжя. Мама тридцяти п'яти років втратила свідомість, припинила дихати вдома. Поруч була донька, дванадцятирічна дівчинка. Дівчинка не розгубилася, зателефонувала в екстрену медичну службу і почала реанімацію під вказівки, власне, самого диспетчера. одинадцять хвилин вона качала свою маму. Приїхали медики і далі вже продовжили реанімацію. Тобто її дії виявилися ефективними. А ще один з випадків, Канада, вісімнадцятий чи дев'ятнадцятий рік, я точно вже не пам'ятаю, двоє дітей, сім-вісім років. А бабуся теж знепритомніла, раптова зупинка серця, вони теж почали робити реанімацію. І ця реанімація стала успішною. Приїхали медики, врятували бабусю. Їх мама, цих хлопчиків, вона сама є медсестрою, вона їх навчила, як робити реанімацію. Тобто ми розуміємо, що можуть бути випадки, коли поруч, окрім дітей, немає нікого. І навіть Європейська рада реанімації говорить про те, що навіть не дуже ефективна, скажімо так, реанімація, вона все одно дає шанс на порятунок, ніж коли ми не робимо нічого. Тому дуже важливо і навчати дітей в тому числі.
Ну, тоді логічно спитати про навички, які саме навички першої допомоги повинна мати хоча б базові уявлення кожна дитина.
Ну, по-перше, ми говоримо, власне, про базову підтримку життя, тобто про, про компресії, про штучне дихання, да, навчити дітей на манікенах, як робити серцево-легеневу реанімацію. І, наприклад, якщо ми говоримо про такий стан, як критична кровотеча, навчити дітей робити прямий тиск. Ми не говоримо про супер щось таке складне, да, бо накладання турнікетів – це специфічна навичка все ж таки, да, але хоча б просто затискати рану, це теж буде працювати. Тобто певні такі прості речі, які може впоратись, може навіть дитина.
А як тоді пояснити дитині а, про правила виклику саме швидкої допомоги? От е, і коли її треба викликати, що перше, оцей порядок дій весь.
Що сказати?
Так, що сказати?
О, це, це дуже важливо. А, перше, дуже важливо, нам все це описує, власне, да, самі от правила, алгоритми. Людина знепритомніла. Наступний крок – перевірити її свідомість, чи дійсно вона не відповідає. Якщо вона не реагує на голос, на дотик, далі перевірити дихання – це наступний крок. Звільнити дихальні шляхи, запрокинувши підборіддя вище носа, да, щоб корінь язика не прикривав дихальні шляхи.
Угу.
І за десять секунд спробувати зрозуміти, скільки подихів робить ця людина постраждала. Метод чую, бачу, відчуваю.
Угу.
Щокою відчуваємо подихи, вушком слухаємо, да, і бачимо підняття грудної клітки. Якщо два та більше подихи, в бічне положення перевертаємо постраждалого.
Угу.
Якщо нуль або один подих, треба приступати до реанімації. Тут важливо спочатку виклик екстреної медичної допомоги, набирати сто три, де ви знаходитесь, що сталося і, можливо, якісь певні уточнюючі моменти. А, в реанімації дуже важливо це саме виклик швидкої, він в пріоритеті. Бо якщо ми щось робимо, швидка не їде, ну, очевидно, що дії є неефективними і нескінченними.
Угу.
Тому виклик швидкої в першу чергу. Що можна зробити? Це можна навіть роздрукувати з сайту Європейської ради реанімації, є україномовні такі, наче таблички, да, де просто прописані пошагово, покроково ці алгоритми. Зателефонувати, щоб бачити ось такі ось такі ознаки.
Угу.
Зателефонуй швидку, номер швидкої сто три. Дослухайся вказівок диспетчера, як варіант, да, і роби ось такі-такі дії.
Угу.
І дуже важливо, щоб, скажімо так, і навчання дітей в тому числі проводилось, наприклад, на манікенах. Зараз сучасні манікени, вони, скажімо так, більш інтегровані, да, в цифровізацію нашу.
Угу.
Смартфони, манікени, які я привезла сьогодні, вони підключаються до смартфону, і можна в додатку подивитись на ефективність реанімації. Тобто, як правильно ви робите компресії, натиски, чи правильно, з правильною частотою ви робите, з глибиною, чи розправляєте ви грудну клітку, чи правильно проходять ці подихи.
Тобто вони дають головне, що треба дитині, розважливість в цьому процесі.
О, абсолютно вірно. І ще, скажімо так, трошки зацікавленість, да?
Ну, звичайно, так.
Бо дітки, їх важко зацікавити, трошки важко.
Але якщо ми будемо конкурувати, а сьогодні, наскільки я ж бачу двох манікенів, я
Буде
Да, да, ну
розумію, що у нас буде так.
змагання, так, так.
це, це не просто так. Да. І тому, в принципі, давайте спробуємо взагалі запросити, е,
Дітей?
Давайте,
да, запросити дітей
Давайте, да, давайте.
давайте, Ірусь,
Пішла. Пішли.
і спробуємо зараз, власне,
Давай, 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 давай.
спробуємо показати, як цифровізація працює та на манікенах.
як воно все працює. Да, да, да.
Хлопці, доброго раночку вам, привіт.
Давай, проходь. Оп.
Так,
Доброго раночку.
Доброго раночку.
вітаю, Кирило, Дамір, привіт, привіт, привіт.
Привіт, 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 красавчик.
Привіт.
Привіт.
Е, що, власне, що, власне, нам
Який я не Назарчик.
Красавчик.
тут важливо? Е, у нас є е, смартфон, до якого підключені, власне, у нас ці два манікени. Да? І от зараз що ми можемо е, подивитись на моніторі?
Угу.
Ми зараз бачимо, власне, е, певні
Угу.
Угу.
показники. І якщо, наприклад, я роблю натиски, я стала до постраждалого, да, під прямим кутом, ручки в мене сплетені в замок, я тисну на центр грудної клітки, ручки мої прямі, я буду качати корпусом.
Угу, угу. Так, так.
І коли я починаю качати,
Ой, ми бачимо.
Да.
Бачимо, бачимо, так.
Ви бачите ваші мої компресії, ви бачите частоту, з якою я це, власне, роблю. Да? І ось таким чином, а давайте, хлопці, ви спробуєте теж.
Так, так. Давайте, давайте, перші будете ви.
Так.
Давай, Кирил, ти зі мною.
Давайте, стаємо на
Я.
Вставай.
колінки, да, біля постраждалого.
В нас, давай представимо, це, е, то ми не сказали, це Дамир, це твій син.
Ручки.
Так, це Дамир, це мій син, це Кирило.
Та це, Ки- це Кирило, друг твого сина.
Е, й- так, так, так.
Так, добре. Ручки поставили в замочок і качаємо.
Качайте, Кирило, давай.
Центр грудної клітки, ручки прямі, качаємо корпусом. О, дивіться. Чудово, молодці. І бачимо, да, на самому моніторі, як, власне,
Молодці.
Угу. А як, е, що, що в тих показниках має бути показником того, що е, хлопці роблять добре все?
виглядає саме ці компресії. Дякую. Дякую, сідайте, сідайте.
А тепер ти.
А
Зараз будемо все це
Зараз
я, я
робити, не переживайте.
будемо, зараз будемо ми, почекай, почекай.
ми скажемо, коли, коли ми.
Е, якщо ми говоримо про е, перший показник, е, ось ця в нас стрілочка там була вверх-вниз, яка в нас е, ходила, да?
Так.
Це показник компресії, правильності компресії.
Угу.
Тобто дотискаємо до кінця, е, і воно показує, якщо ми щось робимо неправильно, там з'являється така помаранчева стрілочка, яка нам говорить, що треба тиснути сильніше або розправляти грудну клітку.
Угу. Угу. Так.
Е, далі є ще один показник – це частота компресії. Має бути сто-сто двадцять натисків за хвилину. І там є такий певний спідометр умовний. От якщо стрілочка знаходиться в зеленій зоні, ви все робите правильно. Трошки швидше, менша ефективність.
А то може собі пісню якусь підспівувати, коли ти...
А, гімн.
Можна.
Гімн реанімації – це Staying Alive.
Та?
Staying Alive – це такі між,
Стилай.
Та-да-да-да.
да, її ритм якраз от підходить.
Ага.
Якщо ми говоримо про дітей, ми можемо якусь більш дитячу пісню співати.
А стейн...
Дивіться, я сьогодні в шкарпетках з псом Патроном. І, по суті, пес Патрон є не, ну, неофіційний, да, це
То ми будемо співати «Пес Патрон».
Ага.
такий в Україні, да, бо, в принципі, цей ритм теж так.
Ага.
Хто тримає цей район? Пес
Пес Патрон, пес
Пес патрон.
Пес
Патрон, пес Патрон.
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 Да, він теж трошки нагадує цей ритм, який нам потрібен, власне. Друзі, я зараз вам запропоную, да, одну цікаву штуку.
Будемо?
Так.
У нас зараз два манікени, які підключені до мого смартфону, і ми зараз з вами влаштуємо змагання.
Гра.
Ми будемо
Давайте.
Ні.
одночасно зараз з вами реанімувати дві, двох постраждалих і подивимось, чия команда виграє, хто в нас реанімує нашого постраждалого, а потім оцінимо, як правильно ви щось робили.
Ти зі мною.
Зараз я підключу наших прекрасних, чудових дівчат.
Добре, домовились. Домовились.
Що, Дамирчик, ти готовий?
Дамир буде з Денисом, а Кирило буде зі мною тоді, добре?
Окей.
Домовились? Так. Глибше продавлюй, добре?
Так, в нас є дві машинки.
Так. Так.
Два хлопці, пара чуб.
Так, підходьте, будь ласка, перша команда. Давайте почнемо з, з дорослих.
Давайте ми з дорослих, давайте.
Давайте, підходьте, будь ласка, до манікена.
З дорослих, давайте. Давайте. Так.
Стаємо таким чином, щоб ручки, да, ми
Так.
Ні, почекай, почекай, ми
будемо
А Дамирчик мене
спочатку.
тиснути
підтримує. Давай, давай, давай.
Давай.
ручки в центр грудної клітки.
Так.
Ставимо основу долоні, ручки у вас прямі, руки прямі, будете качати корпусом.
Так. Так. Так.
Трошечки корпус вперед нахилимося.
Так. Так.
Є, добре. Качніть, будь ласка, пане Денисе. О, у вас рожева машинка. Ваша команда – це рожева машинка.
Ага.
Моя синя, я бачу.
Так.
Ваша синя. Добре.
Добре.
Тепер, будь ласка, поки що не тисніть.
Так.
Приготуйтесь, будь ласка.
Так.
Ми починаємо.
Дамирчик, ти будеш заважати Кирилу.
Так, три, два, один. Починаємо качати.
Хто тримає цей район? Пес Патрон, пес Патрон.
Пес Патрон, пес Патрон, хто тримає цей район? Пес Патрон, пес Патрон,
Пес Патрон!
Хто крутіший за
хто відійшов за район?
За айфон!
Пес Патрон, пес Патрон,
Пес Патрон! Так,
кого Джолі
це
тиснемо, тиснемо,
телефон?
телефон.
молодці.
Пес Патрон, пес Патрон.
Так, ще трошечки.
Клас.
В нас всього буде дві хвилинки.
Хто має друзів із айфона?
В якийсь момент ми будемо замінятись.
Пес Патрон, пес Патрон. Наш песик, пес Патрон.
Так.
Я,
Зараз ми будемо мінятися.
Так,
я це,
Ви
давайте зараз,
так.
готові?
давайте на рахунок три будемо мінятись.
Давай.
Один, два, три.
Два, три.
Три.
Давай,
Заміна, міняємося.
Давай.
давай, Дамірчик, не поспішай, не поспішай.
Не поспішай.
Пам'ятаєш пісня? Та?
Хто тримає
Хто є
Та.
цей район?
цей район?
Пес Патрон, пес...
Пес Патрон, пес Патрон.
Ой, класно, дивіться, як ви їдете. Просто чудово, молодці.
Пес Патрон, пес Патрон, пес Патрон.
А що, нас обганяє синя машинка?
Да, ще тро... О, Дамір, давай, да.
Дамирчику, давай, давай. Та
Давай, давай, є.
Пес Патрон, пес Патрон.
я фору твоїй мамі дав, щоб вона не...
Давай, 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 Кирюша, давай.
Давай, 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 щоб вона...
О, клас, клас, клас. Їде, їде,
Давай, давай, давай,
Так, хлопці,
їде, їде, їде.
давай, давай,
втомлюються.
Чудово,
давай, давай.
Можемо
молодці.
Так.
Пес Патрон, пес Патрон, пес Патрон.
помінятися?
А що тут?
Так, о.
Хто крутіший за айфон?
Друга зірочка, друга
Пес Патрон, пес
Ого, а що, а що, що
зірочка.
Патрон.
трапилось, Дамирчик? Ти, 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 ти забув куди на...
І хто тримає?
ти
Нічого собі.
Він не там тим- тримає руки.
забув куди, ти забув куди натискати?
Патрон.
Давай, трішки вище, да.
Так, давайте,
Молодець, Кирюша,
Господи, це, це твій, це твій,
давайте на рахунок.
давай.
Патрон.
це твій син вирішив тобі підіграти, я тобі кажу. Він зараз
Сто
Патрон, пес
програв.
відсотків.
Патрон.
Так, давай.
Давай,
Раз,
Так, давайте на
давай, давай, давай.
два.
рахунок, давайте на рахунок
Патрон,
Да.
три знову замінимось. Один, два, три.
патрон, пес Патрон, пес Патрон.
Заміна. Заміна, міняємось.
Тримає цей район.
Давай, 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 давай.
Дамір, заміна, заміна, заміна.
Хто тримає цей район? Пес Патрон, пес
Пес Патрон, пес Патрон.
Бя.
Патрон.
Так.
Кого Джолі телефон?
Бя. Бя.
Пес Патрон.
Пес Патрон. тридцять секунд лишилося.
Пес Патрон.
Бя.
Ще трошечки, тридцять три секунди.
Бя. Бя. Ти не туди
Я
Так.
тримай.
туди жму.
Е, трошки повільніше, трошки повільніше. Угу.
Бя.
Розправляйте грудну клітку. Денис, розправляйте грудну
Га,
Два,
клітку, щоб вона назад
га, ага,
три.
поверталась. Ага, о, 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 є.
ага, ага, ага.
Так, двадцять секунд, ще трошечки. Зараз наша машинка з постраждалим, власне, доїде до...
Бя. Бя.
Ми можемо помінятися, щоб хлопці якраз завершили, да?
Дамирчику, на...
Давайте, один, два, три.
Дамирчику, наша машинка зараз не доїде, якщо ми будемо далі.
Ні, ні, не так.
Ні-ні-ні, ручки, ручки в замочок, ручки в замочок, є.
Так, давай.
Центр грудної
Давай, от сюди, от сюди, да,
Давай, готовий?
клітки.
да, да, давай.
Так. Раз, два, три.
сім секунд, шість секунд, п'ять, чотири, три,
Давай.
Чи не так швидко, не так швидко?
два, один. Друзі, все, молодці.
Молодець,
Юху!
Так, і так,
молодець.
Є!
дивіться,
Мама, бо тобі дали
Що,
що ми тут бачимо.
фору.
от саме тому, друзі, не можна робити цифрові вибори, тому що все може бути сфальсифіковано.
Бя.
Це точно.
Що ми бачимо?
Тепер обираємо манікен.
Дивіться, в нас виграла синя машинка.
Сідай.
Я вас вітаю, пані Ірино, з Кирилом, ви виграли в цьому двобої.
Дякую. Дякую.
Але дивіться,
Дякую.
Молодець, Дамирчику, це по-джентльменськи, треба було дати їм виграти.
вісімдесят дев'ять відсотків
О, слухайте.
Так, так.
вашій, вашій команді це сімдесят чотири відсотки.
Якби були дівчата тільки,
Чудовий результат.
сімдесят чотири відсотки в нас іноді навіть просто дорослі,
тоді вони програли б.
Так.
коли ми робимо ці змагання на тренінгах, вони теж видають такі результати.
Так, так.
Це дуже добре. І ми можемо навіть подивитися на ефективність того, що ми робили.
Ага.
Наприклад, якщо ми говоримо про синю команду, про вас, да, е, у вас було трошки зашвидкий сам темп, сто двадцять три натиски за хвилину, сто двадцять, сто десять, сто двадцять, це буде ідеально.
Це нас, так? А треба сто двадцять. Ага.
Е, розправляли грудну клітку дуже добре і трошки можна було глибше компресії. З приводу вашої команди
Так.
Слухайте.
сто тридцять п'ять натисків за хвилину.
сто тридцять п'ять натисків
сто тридцять
Ого.
за хвилину. Ми просто з Дамирчиком розуміли, що треба було рятувати.
п'ять, трошки, трошки зашвидко.
Да, швидко
Швидко, дуже швидко
Швидко, дуже швидко
рятувати, тому, тому
реанімація.
рятувати.
поспішали і порушували всі.
Да. Е, але натиски у вас були дуже добрі.
Е.
І компресії, і відпускання були дуже чудові.
М?
Тому е, це прекрасний результат насправді. І те, що от ми зараз навіть відтворили за дві хвилини, про що говорить?
Так.
Що наші чудові, прекрасні діти впоралися, ви прям дуже молодці.
А, про те, що... Та, хлопці.
Це дуже круто.
Але тільки не Легенево.
І вони можуть... Так.
Тільки ні. Ні.
<laughs> Ну, в мен-, в мене є ще і, да, і про всяк випадок є пристрій.
А тепер я хочу їх запитати. Да, скажіть, будь ласка, вам сподобалася така гра?
Да.
Так, дуже сподобалося.
А як ви вважаєте, ви б могли врятувати життя людині ось е, такими рухами?
Якщо б це була ситуація, коли потребував не на манекенах.
Да, екстрена.
М, Так, змогли врятувати життя людини.
Да.
Згадали би про пісню, в якому темпі треба робити?
Да.
Так, згадала би.
Пес Патрон, пес Патрон.
Пес Патрон.
Так.
Це маленький пес, е, котик,
От.
Чемпіон.
котиком, котиком.
<laughs> Добре, тоді е, я хотіла запитати ще е, у наших юних рятівників. Скажіть, а чи бували у вас такі випадки, коли е, було
У нас була в класі ось така випадка, тільки наша однокласниця забила дуже сильно копчик, але не задихалась.
куприк, не задихалася?
Да.
А ви знали, як їй надати першу медичну
Угу.
Да.
допомогу? Як?
Я
Що ви зробили?
Ні, я, я тоді не знаю.
міг її, я міг нажати ті точки, в які могли б її обезболити.
Ні. Треба в першу чергу, що треба робити? Як ви думаєте?
Масаж.
Ні. Викликати.
Викликати швидку
Швидку.
Швидко, да.
допомогу.
Да, це найголовніше.
Тому, пані Наталю, тут питання до вас. Як і де навчити дитину азам домедичної допомоги, ну, крім, звісно, студії телеканалу «Дім»?
В е, ідеалі це проводити в школі, звичайно.
І це треба.
Проводити в школі, ініціатувати, в- ні- якусь ініціацію робити, да, говорити з тим, хто, ну, з директором школи, умовно, да, і просто організовувати такі е, тренінги. Взагалі, в ідеалі, це мало бути в шкільній програмі. Да, колись у нас були ці уроки охорони праці, вони були охорони не, здоров'я, да, здоров'я, здоров'я.
Угу. Здоров'я, здоров'я, так. Але це ж просто книжка, так.
Застарілі, і ми зазвичай нічого не робили, просто ними були якісь нудні лекції. А от в форматі такого ігрового формату, коли дітям і цікаво це, да, в форматі дійсно якогось такого звукового супроводу, який теж буде якийсь досить розважальний, бо це трошки ем, серйозна тема, і треба доносити її в більш такій легкій формі для того, щоб дійсно воно доходило до дітей.
А ти під час літку кудись їдеш?
От. І тримати, власне, цей локус, да, контроля, от, в уваги, скажімо так, в дітей, для того, щоб вони е, розуміли, що вони зможуть цього навчитися.
А чому?
Тому просто це якось вводити поступово в школах, насправді, в
Ну.
Програму
Ря.
ідеалі. Так.
шкільну, да. То важко було качати?
М, Так, трошки.
Ні.
Трошки важко?
Ні.
Так.
Ти неправильно взагалі качав, так що мовчи.
Ні.
Та правильно він качав.
Наша команда
Ти, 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 ти
Правильно, правильно. Ні,
виграла.
чула, що, що казала пані
Дамир качав правильно.
Да?
Наталка? Що Дамирчик на сьогодні з...
Жах.
прийшов до нас з якісною технікою качання.
Ну, якісно. А зате ми з Кирилом, зате ми з Кирилом, е,
А ти, здається, сьогодні можеш залишитись без вечері.
Е.
не тільки сьогодні, я думаю. <laughs> Зате ми з Кирилом е, в правильному темпі качали.
Це ти залишишся.
Да, темп правильний.
Ні, не в правильному.
Але в
Дамир.
Не в правильному.
цілому все одно можна сказати, що е, врятували сьогодні постраждалих, якби, наприклад, зараз в студії була е, справжня ситуація,
Так. Так.
Угу.
і ви працювали би навіть вдвох або навіть вчотирьох, постійно змінюючись, да, і підтримуючи цей темп, то ваші дії, вони були би ефективними, і це би дійсно допомогло людині вижити.
Так. Пані Наталко, ми е, з Русею з вами бачимось востаннє цього року.
Угу.
Ще вас побачать наші колеги. І я хотів вам подякувати.
Е, Ми з вами, здається, обговорили ну майже все, але, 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 це, це,
Ні, але ще не все.
Я не договорила, да?
не, але це настільки важливо, це настільки фундаментально, що хочете, що хочемо, щоб ви казали, я не договорила ще багато-багато сезонів проекту "Ранку вдома".
Краю.
З прийдешніми вас і дякую за те, що ви робите.
Дякую вам. Дякую вам.
І бажаємо вам міцного здоров'я і витримки, щоб якомога більше українців е, стали освіч здорова.
І щоб у вас завжди серце було сильним.
<laughs> Зараз у нас,
Дякую.
Дякую дуже.
друзі, коротенька музична пауза.
Дякую.
А одразу після цього ми навчимо вас робити справжній різдвяний дідух. Не перемикайте.
Ай! Ай, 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 ай.